Суть цього навчання – знайти першопричину, пропрацювати для того, щоб потім не було тригерів. Сьогодні ми поговоримо з вами про навчання із психосоматики та квантової психології, яке я проводжу для вас. Мене звати Julia Mikhina, я спеціаліст з психосоматики, квантовий психолог та енергопрактик. І зараз я більше розкрию тему навчання, що ж я там надаю, які теми ми проходимо, для того, щоб вам було зрозуміло, що ви можете отримати і які знання взяти. І до мене надходили питання, і зараз на ці питання я надам відповіді, щоб було вже більш детально зрозуміло, що ж ми робимо на навчанні. В якому форматі проводиться навчання з психосоматики та квантової психології? Проводиться в двох форматах – це онлайн і офлайн формат. Тобто для вас буде дуже зручно, якщо ви там не з міста Дніпро, або там з України взагалі, ви можете в онлайн форматі, якщо ви з міста Дніпро або області, ви можете очно приїхати і ми будемо з вами проходити це навчання. Друге питання. Скільки занять і скільки часу займають заняття? Заняття проводяться п'ять тижнів. В тиждень ми з вами зустрічаємося два рази по дві години, тобто чотири години на тиждень. Чи будуть практичні заняття? Так, звісно, у нас тільки одне теоретичне заняття, де ми розбираємо закони Хаммера, п'ять біологічних законів, і більш детальніше це вивчаємо. А далі з другого по шосте заняття ми вже беремо моделі, моделі дівчат, які хочуть пропрацювати якийсь симптом, і я прямо демонстративно показую ці інструменти на людині. Вже пропрацьовуємо цій людині цей симптом. А ви дивитесь, і потім після мене ви самі працюєте з цією людиною, і я просто спостерігаю і там надаю ще якісь інструменти для того, щоб можна було пропрацювати людині цей запит. Далі, з сьомого заняття по десяте заняття ви працюєте вже із людиною самостійно, але я поряд із вами. Я спостерігаю за тим, як ви ведете людину. Тобто ви відпрацьовуєте ці інструменти повністю, уже працюючи із запитом людини, яка прийшла побути моделлю. Потім, коли я спостерігаю за цим, я вам просто підказую, які можна ще напрямки взяти для того, щоб розширити спектр знань, що можна отак ще повести або інакше, тобто варіанти надаю. І для того, щоб розширити ваші знання, і ви змогли повноцінно працювати зі своїм клієнтом або з собою, або із близькою для вас людиною. Так, далі. Для кого це навчання? Це навчання взагалі для всіх людей.
Для тих людей, які хочуть розкрити себе, розібратися зі своїми діагнозами або іншими питаннями, які вже втомили вас, ви можете завдяки цим інструментам розібратися з цим. А також для психологів, які хочуть розширити спектр інструментів для того, щоб можна було швидко пропрацьовувати симптоми із сучасної психосоматики. Тобто розширити спектр наскільки, настільки ви зможете із психосоматики працювати, тобто ви зможете працювати з людиною, у якої якийсь діагноз, та й взагалі з будь-яким запитом. Тут швидко йде пропрацювання. Якщо ви хочете там допомогти своїм близьким людям, от ви, наприклад, мама, і хочеться вам допомогти своїй дитині, і ви вже знаєте, чому ваша дитина так реагує. Ми це все розбираємо, і це все я, ці знання я надаю. Я ділюся тими знаннями, які я вже отримала, да, від майстрів, від тренерів інших, і тими знаннями, які я набула власним досвідом, працюючи самостійно із людьми, і те, що мені надходить із потоку. Коли ми з вами проходимо це навчання, вся інформація надходить із потоку, навіть більше, чим я думаю надати, це все йде для вас. Що ж ви отримаєте завдяки цим, цьому навчанню? Ви, по-перше, пропрацюєте себе, тому що коли ми працюємо, ми можемо одна на одній пропрацьовувати свої симптоми, да? Таким чином ви пропрацюєте себе. По-друге, ви зможете працювати зі своїми близькими. Якщо ви спеціаліст, там, психолог, ви можете працювати, ці інструменти втілювати в своє життя через своїх клієнтів. І взагалі усвідомлювати свої вчинки, усвідомлювати своє життя для того, щоб вийти на новий рівень. Які ж ми з вами теми розбираємо на навчання? Перша тема – це теоретичне заняття, психосоматика, п'ять біологічних законів по Хаммеру, ВАКОГ, і це п'ять органів почуттів, як вони впливають на наше життя, і біологічна латеральність. Дивіться, я для вас зробила такі розпечатки, на яких, які я вам надаю під час навчання. Я створюю чат, де ви можете в чаті спілкуватися між собою, працювати з собою, між собою, а також запитувати мене, якщо вам щось не зрозуміло, я вас супроводжую постійно під час навчання, саме надаю ті інструменти для того, щоб вам вже було більш зрозуміло, як далі вести клієнта. На першому занятті це чисто теоретичне заняття. Ми більш детально це розбираємо, які тканини є, відповідають за який конфлікт. Це ми з вами розбираємо для того, щоб ви зрозуміли, чому якийсь певний діагноз, як цей діагноз утворюється, яким, завдяки яким умовам. І також, щоб ви зрозуміли, що таке гастрит, що таке язва кишківника, або що таке головний біль, і взагалі оці фази, активна фаза і фаза відновлення, все ми з вами розбираємо. На другому занятті, тема другого заняття – це етапи роботи з клієнтом, запуск симптому, калібрування і психокаталіз. На етапи роботи з клієнтом ви розглядаєте прямо напрямок. Для чого ми це розглядаємо? Для того, щоб ви навчилися зчитувати людину. Важливо відчувати людину. І тоді, коли ви вже бачите, як людина зайшла, як вона на її погляд звертаєте, в чому вона одягнена, ви вже можете зрозуміти, який внутрішній конфлікт у неї є, для того, щоб краще їй допомогти. Як навчитися запускати симптом? Для того, щоб вивести людину в першу причину, треба підсилити цей симптом і ввести в регрес. Також ми ведемо в регрес і знаходимо першу причину, бо суть цього навчання – знайти першу причину, пропрацювати для того, щоб потім не було тригерів. Третє заняття. Третє заняття – тема тригери, вторинні вигоди, навіювання, переконання, знання, стратегії. У нас завжди спрацьовують якісь тригери і тіло на нього реагує. Тому ми тут детально зупинимося. І під кожний симптом, у кожного, у кожного симптому є вторинна вигода. Завжди. І треба зрозуміти, як з нею працювати. Я прямо для вас підготувала м, варіанти, як вести людину, коли є вторинна вигода. Прямо більш детально вам розписала, які варіанти, якщо вона так відповідає, ви так ведете, якщо по-іншому, значить по-іншому. Тобто тут все для вас є, і все це я вам завантажую на диск. На четвертому занятті ми розбираємо робота з дітьми, сепарація, прогрес. Дуже багато людей не відсепаровані від батьків, від мами своєї. І тут як же правильно навчитися і що робити, які інструменти практикувати для того, щоб відсепаруватися від мами, і як це впливає на життя. Далі прогрес, тобто ми йдемо в прогрес уже в майбутнє і дивимося, як наше тіло реагує в цей момент, для того, щоб цей стан зафіксувати в собі і привести його в тут і зараз. І як же працювати з дітьми, чому наші діти хворіють, завдяки чому це відбувається і як з цього виходити, що треба робити. І тут якраз от для вас я прямо теж прописала по варіантам, тут на декілька сторінок. І на кож... після кожного заняття ви отримуєте домашнє завдання. Відпрацьовуєте за ці вихідні це домашнє завдання для того, щоб ви змінювали вже свій стан, калібрували свої стани, і це вам допоможе в подальшому відчувати себе, розуміти себе, відкрити себе, а також розуміти іншу людину. Бо всі люди це нам підсвічують наш внутрішній стан. П'яте заняття ми розбираємо ієрархія роду, розстановки сфер життя.
Дуже багато у нас є порушень стосовно ієрархії роду, і це впливає на наші сфери життя. І тут треба зрозуміти сценарій життя. Ми з вами якраз там розбираємо сценарій життя, де ви зрозумієте, чому там ви несвідомо призначили тата своїм чоловіком або свого брата своїм, своєю дитиною і так далі. Це ми розбираємо і навчаємося ставити все на місця по ієрархії роду. І тоді не буде перекосів, бо якщо є перекос в ієрархії роду, значить та енергія заблокована і в якійсь сфері життя будуть проблеми. І тут для того, щоб все вирівняти, збалансувати, ми це завдяки інструментам пропрацьовуємо. Шосте заняття – квантова психологія, закони Всесвіту. А ми розбираємо закони Всесвіту. Для вас я підготувала основні закони Всесвіту, це двадцять три, їх двадцять три основних, але їх більше, більше ста. Ми розберемо основні, які часто зустрічаються. Конкретно на кожному законі ми будемо зупинятися для того, щоб зрозуміти, чому відбувається з нами та чи інша ситуація, чому вона нас навчає і який урок ми проходимо. І тоді ми зростаємо. Якщо ми це усвідомлюємо, ми зростаємо. А також, як з нами Всесвіт розмовляє, мова Всесвіту, для того, щоб ми зрозуміли ці підказки і, і як вийти тоді із свого симптому самостійно. Це ми з вами розбираємо і працюємо на кожному занятті. Ці інструменти, що я надаю, ми їх пропрацьовуємо в моменті. І ви вже можете сміливо потім практикувати на своїх близьких, ну, на кому ви забажаєте. А далі вже сьоме заняття, як я й сказала, це вже буде практика, тільки практика. Там уже тут, якщо на цих заняттях я веду клієнта, показую вам, відпрацьовую ці інструменти, показуючи вам і розповідаю, чому саме таке питання я запитала, як би можна по-іншому, якщо б людина так відповіла. Ну, тобто все ми дуже з вами детально розбираємо. І або якщо е, після шостого заняття ви вже самі тоді ведете людину, прямо вона приходить із запитом, ви самі ведете, а я вже зі сторони просто дивлюся, і потім ми з вами розбираємо, а як можна було ще по-іншому, тобто варіанти, розширюємо спектр цих знань, для того, щоб ви могли з, іншо, з різних сторін підійти до людини, бо вона може по-різному відповідати. Всі ми різні, і у нас різні блоки, і програми різні.
І там тему я зазначала навіювання стратегії. Ми будемо працювати з стратегіями реагування і змінювати їх, відміняти як можна швидко, відмінити навіювання або установку, переконання, або ці знання, які в нас є. Бо якщо в нас є якісь знання, вони працюють, да? Це є програма певна, і ви тоді постійно собі створюєте ті події, щоб цю програму відпрацьовувати. Але цю програму можна відмінити, знайти, де вона утворилася, відмінити. І це можна швидко зробити, тому що сучасна психосоматика та квантова психологія передбачає саме швидкий підхід до будь-якого симптому. Можна за одну сесію пропрацювати якийсь певний діагноз, можна за дві сесії. Тут уже залежить від накладення на симптом інших відтінків. Тому, якщо ви бажаєте пізнати ці знання, зрозуміти себе, допомагати іншим людям, та й взагалі розібратися, чому є ці страхи, як вони відбуваються, чому ми входимо в цей стрес і як працювати з діагнозами, то, будь ласка, приходьте на навчання з психосоматики та квантової психології, і тут ці знання ви отримаєте. Я поділюся тими інструментами, які набула вже із власного досвіду, і тими знаннями, якими я користуюсь в повсякденному житті. Підписуйтесь на мій канал і звертайтеся до мене. Якщо у вас є питання з приводу навчання, ви можете писати мені в коментарях, можете писати в особисті, і ми з вами вже більше детально розберемо ваше питання. Якщо ви хочете побачити, як це працює взагалі, що це за навчання, ви можете звернутися до мене в терапію з будь-яким запитом, з будь-яким діагнозом, і ми з вами попрацюємо для того, щоб ви зрозуміли, як це працює і чи дійсно це працює, да, щоб ви могли переконатися, наскільки швидко можна позбутися того чи іншого симптому. Якщо ви хочете прийти до мене на наставництво, ви також можете звернутися до мене. За будь-яким питанням звертайтеся, я залюбки відповім на кожне ваше питання.